Вітаю! Що ж сталося у першу Пасху? Єгипет то була тоді передова цивілізація, імперія провідна, і Бог явився і вчинив суд. Але знаєш, що цікаво? Над ким він вчинив суд? Над богами Єгипту. Ангел-губитель проходив поруч із Божим народом. Кров ягня, вона відділяла губителя з Божим народом. Господь наказав їм щорічно чинити Пасху на згадку про звільнення з рабства. І минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог у образі Ісуса Христа, Він прийшов у світ, Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи, але люди відкинули невинного і святого Христа і на Пасху віддали Його на розп'яття. Ісус – це Агнець Божий, Він узяв на себе прокляття, всі прокляття та хвороби світу, Він помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті і воскрес із мертвих. Христос, Пасха наша. Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословіння, від влади сатани під заступництво Боже. Підпишіться на канали Станіслава та Юлії Салтаненко та вивчайте разом з нами істину. Запрошуємо вас долучитися до щонедільної духовної конференції по розбору Слова Божого. Відкрийте свої серця для Господа. Прийміть благословіння і вічне життя. Нехай Господь збереже вас для себе та захистить вас там, де ви знаходитесь.